Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. На цьому тижні, малята, ми з вами маленькі дослідники. Малята, а як ви вважаєте, чи добре бути кмітливим і багато знати? Так, це дуже добре. Ми тоді зможемо багато-багато чого навчитися. А чи хочете поспілкуватися і погратися з розумним хлопчиком, який може розповісти вам багато цікавого? Так? Дуже добре, бо сьогодні до нас завітав такий казковий хлопчик, розумничок. Ось він, звуть його, цього хлопчика Знайко. Знайко охоче поспілкується з вами, а ви будьте уважними і не відволікайтеся та розуму навчайтеся. Згода? Згода. Добрий день, малята! Справді, я багато знаю і своїми знаннями хотів би поділитися з вами. Спершу ми з вами поговоримо про слова. Кажіть, ви багато слів знаєте? Я думаю, багато. А назвіть свої улюблені слова. Морозиво, цукерки, так? Звичайно, слова хороші та всі вони прості. А я вас сьогодні познайомлю з незвичайними складними словами. Кожне з них складається з двох частин. Познайомитись з ними нам допоможе наступна гра. Малята, скажіть, будь ласка, яким словом ми назвемо явище, коли листя падає з дерев? Листопад або падолист. Так? Падає лист. Так. А як ми назвемо явище природи, коли густо падає сніг? Снігопад або бо сніг падає, снігопад. Як називають того, хто ловить рибу? Риболов. Чому? Ловить рибу. Риболов. Назвіть дитячий транспорт, на якому ви катаєтесь, відштовхуючись від землі чи від асфальту. Самокат. Сам кататися. Самокат. Який пристрій або апарат використовують для фотографування? Фотоапарат. Фотоапарат. Апарат, який робить фото. Фотоапарат. Є така вантажна машина, у якої піднімається кузов, та із нього висипається вантаж. Як ця машина називається? Самоскид. Сам скидає. Самоскид. Поїзд, який їде завжди завдяки електриці, називають електричкою.
А як ще його можна назвати? Електровоз. Електро возить. Електровоз. Дуже високий багатоповерховий будинок, здається, дахом досягає хмар. Можна сказати, що він чеше хмари. Тому такий будинок називається як? Хмарочос. Так, чеше хмари, хмарочос. Як називається корабель, що пливе за допомогою пари? Пароплав. Так, пливе парі. Пароплав. Так, малята. А як називається кухонний пристрій, який варить сік? Соковарка. Так. А чим подрібнюють м'ясо? М'ясорубка, звісно. Малята. Знайка хоче нам сказати, що серед цих слів багато назв транспорту. Бачите? А ви можете назвати якийсь транспорт, який також складається з двох слів? Паровоз, молоковоз. Придумайте ще слова і потім мені скажіть. Малята, ви вже знаєте, що слова нашої мови змінюються, коли ми їх використовуємо в розмові. Наприклад, слово самокат ми говоримо ось. Ось самокат. Кататися на самокаті, гратися із самокатом. Немає чого, самоката. Так, Знайко хоче нам сказати, що є такі слова, що ніколи не змінюються, як їх не крути, і вони завжди однакові. Він хоче нам розказати про ці слова. Погляньте, що це зображено? Піаніно. Оленка навчається грати на чому? На піаніно. Музика дуже зрадів новому чому? Піаніно. Так, бачите, це слово не змінюється. Що це? Ескімо. Петрик купив дві порції чого? Ескімо. Дівчинка пригостила подружку чим? Ескімо. Що це? Радіо. Дідусь любить слухати новини по чому? По радіо. У нас у міській квартирі немає чого? Радіо. Що це? Лото. На поличці хлопчик побачив коробку з чим? Із лотом. У Юрка є різні настільні ігри, але немає чого? Лото.
Хто це? Поні. У цирку глядачам сподобався виступ кого? Поні. Дресирувальник дав їсти своєму кому? Поні. Малята, а що це? Таксі. Мандрівники повернулися додому на чому? На таксі. Зручно та швидко їхати чим? Таксі. Бачите, малята, скільки багато слів ми з вами сьогодні вивчили, які не змінюються, як би в реченні ми їх не використовували. А зараз Знайко хоче вас познайомити зі своєю бабусею, з якою він буде розмовляти по телефону. Ось послухайте їх діалог. Алло! Алло, здрастуйте, бабусю, це я, Знайко. Добрий день, мій онучку. Бабусю, я телефоную поцікавитися, як ви поживаєте? Добре, все добре, Знаєчку. А як ваше здоров'ячко? Та нічого, дякую, що турбуєшся. А як твої справи, як тато з мамою? У нас усе нормально. Я ходжу до дитсадочка, а мама й тато працюють. А до мене в гості не збираєтеся? Збираємося, бабусю, приїдемо в суботу. Чудово, я напечу пиріжків. У вас дуже смачні пиріжки, бабусю, тож ми приїдемо і допоможемо вам по господарству. Я з нетерпінням на вас чекатиму. Переказуй батькам вітання. Спасибі, бабусю, перекажу, бо радий вас чути. До побачення. Усього найкращого, онучку. Малята, ось такий цікавий у них вийшов діалог. Ви вдома разом з батьками теж спробуйте погратися в такі діалоги. Хай вони вам допоможуть. Малята, Знайку потрібно повертатися додому. І з якими особливими словами він сьогодні нас познайомив? Так, словами, які складаються з двох слів. Наведіть приклади таких слів. Молоковоз, паровоз. А чи складне слово газонокосарка? Так, газон косити, газонокосарка. Звичайно, це складне слово. Що особливого в словах доміно, лото, радіо, пюре, какао? Те, що вони не змінюються під час розмови. Яка гра вам сподобалась найбільше? Ви що вдома з батьками пограєте? Я сподіваюся, що ви пограєте з ними в діалог. А я на цьому прощаюся з вами. До побачення.